Вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим колористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає. Тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Давайте розберемо вірш і спробуємо відповісти на питання. Скажіть, будь ласка, яка пора року описана у вірші? Так, осінь. А скажіть, це рання осінь чи пізня? Правильно, пізня осінь. Де падають листочки? В парках і садочках. Скажіть, будь ласка, якого кольору листочки? Буро-золотаві. Що ми бачимо навколо? Килим з листочків, так, бо вся земля покрита листочками. Які віти на деревах? Голі, так, бо листочки майже всі вже опали. А скажіть мені, будь ласка, а яке небо? Правильно, синє, чисте. Я вам пропоную ще раз послухати цей вірш та спробувати його вивчити. Вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим колористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає. Тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Також у продовження цієї теми пропоную вам у вільний час на прогулянці викласти орнамент із природних матеріалів. Буде дуже цікаво подивитись на ваші роботи.